Хто не хоче летіти назустріч мрії зі швидкістю вітру?
Хто не хоче зробити багато справ у різних місцях?
Хто не хоче скоріше зустрітися зі своїми друзями?
З давніх часів людина мріяла про це.
На допомогу людині прийшов пришвидшувач руху автомобіль.
Слово автомобіль прийшло до нас із французької мови.
А в французьку мову воно потрапило з грецької.
Це слово складається з двох коренів.
Авто самостійно і мобіліс рухатись.
Так називали пристрій, який пересувався самостійно, а не з чиєюсь допомогою.
Зараз машин для пересування у світі мільйони.
Але дотепер незрозуміло одне.
Тож першим винайшов пристрій.
Той самий, який по праву може називатися автомобілем.
Кажуть, що перші малюнки чудо-машини, яка могла перевозити людину, знайшли в рукописах давньогрецького вченого Герона Олександрійського.
І цим малюнкам більше двох тисяч років.
Майже через півтори тисячі років інший великий вчений Леонардо да Вінчі теж захоплено малював у своїх записах схожі механізми.
Але першим автомобілем вважають інший пристрій.
Його три з половиною століття тому зробив бельгійський чернець Фердинанд Верпст.
Це був подарунок китайському імператору. У дивомеханізмі був паровий двигун. І це диво могло пересуватися. Правда, перевести когось з місця на місце йому дуже бракувало сил.
двісті п'ятдесят років тому француз Кюньо створив автомобіль, який міг перевозити чотирьох пасажирів зі швидкістю дев'ять кілометрів на годину.
Слідом за цим він зробив паромобіль, щоб перевозити гармати.
Але паровий віз Кюньо військових грів мало.
Через десять років у Великій Британії Вільям Мердок побудував працюючу модель парової карети.
А ще через двадцять років інший англієць Річард Тревітік вже їздив на паровій машині по дорогах Камборна.
Такі машини тривалий час були в моді.
Паровози навіть успішно перевозили пасажирів. Однак багатьом ці машини здавалися надто швидкими. Тому сто п'ятдесят років тому був прийнятий спеціальний закон.
Він вимагав, щоб на громадських дорогах Великобританії перед самохідними машинами йшла людина з червоним прапором та сигнальною дудкою.
Американці завжди старалися не відставати від старого світу, тобто від прогресивних на той час європейців.
Винахідник Натан Рід двісті двадцять років тому здивував жителів Філадельфії своїм паровим автомобілем.
Але ще більше прославився інший американець Олівер Еванс.
Він винайшов автомобіль-амфібію.
Перший справжній автомобіль з бензиновим двигуном сконструював німецький винахідник Карл Бенц.
Це сталося більше ста тридцяти років тому в Мангеймі.
Перед цим хоробра дружина винахідника Берта Бенц успішно прокотилася з Мангейма в Пфорцгейм і у зворотньому напрямку.
Цим вона довела, що подібні екіпажі цілком безпечні для повсякденного використання. Незабаром у Штутгарті німецькі винахідники Готліб Даймлер і Вільям Майбах сконструювали абсолютно новий засіб пересування.
Він був задуманий як автомобіль, а не кінний візок, оснащений двигуном.
Слідом за ним Джон Ламберт з Огайо побудував триколісний автомобіль, який, на жаль, швидко згорів.
А Генрі Надінг з американського штату Пенсільванія додав до машини ще одне колесо. І ось їх вже чотири.
Цю ідею підхопили англійці.
У місті Бірмінгем Фредерік Ланчестер побудував один з перших чотириколісних автомобілів, що працював на бензині.
Ось бачите, автомобілі придумували і там, і тут, але масово випускати виходило не у всіх.
Перше виробництво автомобілів було засновано в Німеччині Карлом Бенцем.
А потім за ліцензією Бенца у Франції Емілем Роже.
До початку минулого століття масове автовиробництво розвивалось у Франції та С Ш А.
Першою компанією у цієї справі стала французька Панар і Левассо.
Саме у Франції збирали майже половину усіх автомобілів у світі.
У цей же час з'явилися і перші автомобільні номери.
За легендою, найперший автомобільний номер прикріпив до своєї машини берлінський комерсант Рудольф Герцог.
На його номері значилися лише три знаки I, A, один.
I A – це ініціали його молодої дружини Йоган Анкер, яку він дуже любив. А одиниця означала, що вона у нього перша та єдина.
Правда, автори легенди не знали, що в Мюнхені за два роки до цього братам Боссертам був виданий номер на автомобіль Вартбург.
А перші в світі офіційні автомобільні номери були введені в американському штаті Нью-Йорк.
Всіх власників машин зобов'язали зареєструвати свої прізвища та адресу, а також залишити опис автомобіля.
Крім того, водії повинні були заплатити один долар за реєстрацію. Після цього їм вручали невелику табличку, на якій були вказані ініціали власника.
У перший же рік видали приблизно тисячу номерів.
Упродовж усієї автомобільної історії сотні виробників по всьому світу випускали машини за різними технологіями, а ще шукали рецепт ідеального пального.
Парові, електричні та бензинові автомобілі конкурували десятиліттями.
Людина постійно намагалась вигадати якесь ефективне та дешеве джерело енергії.
Якісь ідеї і справді мали потенціал.
Але більшість виявилися провальними.
Сьогодні вже всім зрозуміло, що в конкурсі на автомобільне пальне майбутнього перемогла електрика.
Ще десять років тому неабиякі перспективи пророкували водню.
Але він, як джерело енергії, опинився за бортом.
Утім, водень далеко не перший, кого спіткала така сумна доля.
Був час, коли автомобілі намагалися топити вугільним газом.
Необхідність така виникла в період гострого дефіциту традиційного палива за часів Першої світової війни.
Вугільний газ виробляли шляхом нагрівання вугільного пилу, торфу чи коксу в безкисневих печах.
Далі його ретельно фільтрували.
Зберігали такий газ у металевих газових балонах.
Уявіть собі таку картину.
Їдеш ти містом на автівці, а на її даху величезний балон.
Вигляд замало курйозний.
Та й на практиці це було небезпечно.
Справа у тому, що тоді величезна кількість людей мала ганебну звичку палити.
Палили скрізь. На вулиці, вдома, у салоні автомобіля.
Він міг спалахнути у будь-який момент.
До того ж, така вибухово небезпечна поклажа на даху була ще й надто важкою.
Вона гальмувала авто, Зменшуючи швидкість і здатність підніматися вгору.
Тому балони замінили на ємності з прогумованої тканини.
Закачаної кількості газу вистачало на сто кілометрів пробігу.
На початку двадцятого століття бензин значно подорожчав.
Як альтернативу йому почали випускати спиртові суміші.
І взяли за основу для цього кукурудзу та відходи цукрової тростини.
Виробництво автомобільного спирту не заважав навіть сухий закон в Америці.
На відміну від харчового спирту, який потребував декількох перегінних колон, автомобільному етанолу достатньо було лише однієї.
За цією ознакою власники виробництва автоспирту доводили, що виробляють не спиртні напої, а пальне для авто.
Подібні розробки біопалива тривають і донині.
Але результат поки що невтішний.
Виробляти таке джерело живлення, по-перше, дуже дорого.
А по-друге, його вихлопи надто шкідливі.
А ви знали, що для того, щоб автомобільний двигун запрацював, у нього достатньо просто вдихнути повітря?
Або ж створити штучне торнадо.
Ідею створення вихрових потоків для живлення автомобілю придумав канадський інженер Луї Мішо.
Він запропонував використовувати енергію торнадо для обертання турбін.
Для цього потрібно створити смерч.
А генератор його силу перетворить в електрику.
Підігріваємо пласт повітря, розганяємо його до великих швидкостей.
І вуаля! Торнадо в дії.
За цими амбітними планами було створено декілька прототипів атмосферного вихрового двигуна.
Однак ці двигуни були великими, але малопотужними.
Тож довести цей задум до ідеалу так і не вдалося.
Повітрям годувати машини теж пробували.
Здійснювала ці спроби на початку нашого століття невелика французька компанія на замовлення індійського автовиробника Tata Motors.
Індійці навіть заявляли, що ось-ось зроблять переворот в автомобільній індустрії.
Випустять автомобіль, що буде працювати на стислому повітрі.
Однак дуже скоро і цей проект заглух.
З'ясувалося, що авто на повітряному живленні не могло розвивати швидкість більшу за вісімдесят кілометрів на годину.
До того ж, мало вкрай невеликий запас ходу, щонайбільше сто тридцять кілометрів.
Це було через те, що авто сильно нагрівалося.
Таким чином, проект створення автомобіля на стислому повітрі виявився провальним.
Можливо, найкумедніший спосіб рухати автомобіль вперед – це оснастити його спереду пропелером.
Таку машину під назвою «Гелікон» всередині минулого століття побудував французький майстер.
На жаль, його ім'я не збереглося.
Хто зна, може, конструктор Гелікон був пілотом?
Після нетривалого використання гелікон сховали в сарай, а знайшли його у двотисячному році.
Зараз це авто відреставроване і оснащено двигуном Citroën G S.
До нього безпосередньо підключено пропелер.
А найдивовижніше те, що воно пройшло реєстрацію для використання на дорогах Франції.
У недалекому минулому багато автомобілів управлялося не рульовим колесом, а ручкою.
І більшість пересувалася з фіксованою швидкістю.
Дев'ять з десяти машин їздили з відкритим кузовом.
Закриті кузови були вкрай рідкісні.
В кінці позаминулого століття Вільям Брайан став першим кандидатом в американські президенти, який проводив передвиборчу кампанію з автомобіля.
Вже до початку минулого століття автомобілі почали робити в багатьох країнах.
У Бельгії, Швейцарії, Швеції, Данії, Норвегії, Італії та Австралії.
Однак в цей період автомобілі вважалися скоріш модною новинкою, ніж по-справжньому корисним пристроєм.
Машини часто ламалися.
Паливо дістати було непросто, доріг, придатних для автомобілів, було мало.
А швидкий розвиток галузі означав, що однорічний автомобіль практично нічого не коштував.
Сто років тому настав момент, коли автомобілі почали продавати не тільки багатим любителям модних новинок, а й звичайним людям.
Найбільший переворот в автомобільній справі зробив американський винахідник Генрі Форд.
Він вирішив випускати прості машини для простих людей.
Так з'явилася знаменита модель Ford T. Її почали збирати на конвеєрі.
Щоб зібрати одну машину цієї марки, потрібно було витратити всього півтори години.
Модель Ford T випускали майже без змін двадцять років, по кілька сотень тисяч машин на рік.
Були часи, коли на частку Лізі, так прозвали ці машини, доводилося більше половини ринку американських автомобілів.
Недарма цей автомобіль переміг на конкурсі «Автомобіль століття».
Його успіх вдалося перевершити лише легендарному німецькому «Жуку».
Понад шістдесят років поспіль «Жука» випускали майже без змін.
А що було далі?
Автомобілі змінили форми і розміри, наділи закриті кузови та оновили салони.
Щороку в традиційній моделі стали вносити зміни.
Це спонукало автолюбителів міняти старі машини на нові.
Щороку їх двигуни ставали могутнішими та економнішими.
тридцять років тому потужний спорткар міг похвалитися двигуном у двісті кінських сил.
А вже до кінця минулого століття цей двигун встановили у звичайному автомобілі.
На допомогу водієві прийшов комп'ютер.
Він стежить за роботою та станом авто.
А ще навіть допомагає їм управляти.
Люди стали більше дбати про світ, в якому живуть.
Тому стали використовувати автомобілі, що приносять екології найменше шкоди.
Яким же буде автомобіль майбутнього?
А може, він буде літати повітрям?
Чи рухатись без участі людини?
Або сам перевозити людей за першою вимогою.
Чи залишиться у нього чотири колеса або побільше?
Або він взагалі буде без коліс?
А може, він нас зможе переносити в минуле і майбутнє?
Поживемо, побачимо.
Серед безлічі машин, до яких ми звикли на дорогах, зустрічаються і особливі.
Ось про таких і піде мова.
Найбільший легковий автомобіль Bugatti тип сорок один випуску тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
Його довжина майже сім метрів.
Конструктор і бізнесмен Етторе Бугатті вирішив створити двадцять п'ять таких машин.
Етторе Бугатті дав цьому автомобілю інше ім'я Ля Рояль, що означає «королівський».
За задумом італійця, це авто планувалося продавати тільки членам королівських родин, та й то не всім.
Повечерявши з одним з королів, Етторе Бугатті відмовив монарху в машині, адже той погано поводив себе за столом.
Всього випустили шість королівських Бугатті.
Один з них знаходиться в музеї компанії Ford.
За іронією долі, компанія, що випускала машини масового вживання, придбала собі королівське авто.
Британець Перрі Уаткінс сконструював найменшу у світі машину. Він просто переробив іграшковий автомобільчик.
А ще нам відомо про авто, яке можна скласти та нести як звичайний чемодан.
Це маленький пі п'ятдесят.
Найдовший лімузин створив американський інженер Джей Орберг з Каліфорнії.
У цієї машини двадцять шість коліс та дві кабіни спереду та ззаду.
Довжина цього лімузину тридцять з половиною метрів.
Коли на дорогах великі затори, водій цієї автівки-гіганту пересідає в іншу кабіну і їде в інший бік.
У цій машині є навіть свій невеликий басейн, а ще вертолітний майданчик.
Автомобілі швидкої медичної допомоги від бельгійської марки Van Hool також чималі.
Вони мають довжину вісімнадцять метрів.
Колесять ванхоли Європою та надають притулок паломникам і всім, хто потребує допомоги в дорозі.
В ці машини вміщується сорок чотири людини разом з медичним персоналом.
Найшвидший неспортивний легковий автомобіль у світі – Брабус Бі-Турбо.
Його швидкість триста сорок кілометрів на годину.
На першому місці за швидкістю серед спорткарів автомобіль Ultimate Aero.
Він може мчати зі швидкістю чотириста сорок чотири кілометри на годину.
Найдорожча машина у світі коштує два мільйона доларів.
А ось найдешевший автомобіль виробляють в Індії і називається він Тата Нана.
Його ціна дві з половиною тисячі доларів.
Найнезвичайний автомобіль Volkswagen Жук.
Він сплетений з дротів. У ньому все з дроту, навіть кермо.
Причому двері у машини вільно відкриваються.
І в ньому ніколи не відчувається спека.
Вдячні люди прикрашають міста по всьому світу пам'ятниками автомобілям.
Пам'ятник автомобілю Рено був встановлений у Франції за бойові заслуги у Першій світовій війні.
А нашому народному герою, автомобілю «Запорожець», встановили пам'ятник у Києві.
Пам'ятник автомобілю зі срібла прикрашає американське місто Санта-Барбара.
А в Англії, в Лондоні та американському штаті Небраска стоять цілі Стоунхенджі з машин.
Автомобіль давно вже не розкіш.
А засіб пересування.
Але спробуйте сказати, що у цього засобу немає душі.
Вам ніхто не повірить,
Будь-який автомобіліст вам скаже.
що у кожної машини свій характер
Але всі вони люблять турботу.
і добре ставлення.
Тому цінуйте і бережіть своїх друзів.
Навіть якщо вони зроблені зі сталі.
І тоді вони вам вдячно промовчать.
Щасливої дороги!